Друзі, всім привіт! У 2022 році досить багато речей змінилося в автомобільному світі. Наприклад, паливо в багатьох країнах стрімко дорожчає, а в деяких регіонах та країнах його взагалі важко знайти навіть по найвисокій ціні. А крім того, якщо воно і є, то досить багато де зустрічаються черги на заправки. BEX AUTO – компанія, яка возить електромобілі більше 6 років, знає відповідь на ці питання і знає, які автомобілі будуть найбільш вигідні та цікаві саме для вас. Ми підготували нашу власну добірку з 10 електромобілів, які будуть вам точно цікаві. А отже, почнемо. 10 місце. І тут посідає один з перших електромобілів, які ми привезли того року, це 2021 року, з Китаю, а саме Nissan Sylphy. Цей електромобіль має батарею 38 кВт годин, запас руху 355 км, побудований автомобіль на базі американської версії Nissan Sentra. Тобто це седан, комфортний, в якому є 5 повноцінних місць для сидіння і в якому ви точно зможете доїхати від пункту А до пункту Б на всі 300 км, які реально проїжджає цей автомобіль. Тягова установка електромобілю має спільні коріння з Nissan Leaf, який, до речі, також є в цьому топі, але значно нижче. Чому саме 10 місце? Тому що, на жаль, саме цей електромобіль не отримав такої великої популярності в нашій країні. Хоча ті володарі цього екземпляру, які досі їздять на цьому автомобілі, досить задоволені і досі <laughs> вважають, що вони зробили найкращий вибір. Я, в принципі, їх в цьому підтримую. А ми плавно переходимо до 9-го місця нашого топу, і це в нас суто китайський варіант Dong Feng EX1. І здавалося б, чому цей автомобіль потрапив до топу 10 популярних електромобілів України? Не поспішайте ви зробити висновки. Дивіться, цей автомобіль має одну колісну базу, одну батарею та й, в принципі, одну варіацію випуску з такими автомобілями, як Renault City KZE і Dacia Spring. А Dacia Spring поступається топу продажів у Європі на 2020 та 2021 рік лише двом автомобілям – це Nissan Leaf і Renault Zoe. Тобто автомобіль надійний, автомобіль практичний, має гарну батарею до 255 км запасу руху. На практиці наші клієнти проїжджали близько 200-220. І все це в гарну вартість. І при цьому електромобіль досить маленький, зручний, один з найкращих варіантів саме для міста.
І давайте перейдемо до восьмого місця нашого топу. Тут в нас буде Hyundai Kona. Це достатньо веселий та компактний кросовер електромобіль для міста. Чому для міста? Тому що, ну, все ж таки для якихось поїздок за межі міста, так, з міста в місто, у вас буде замаленьким цей варіант авто, маленький обсяг багажнику, але все це компенсує велика батарея, там цілих 64 кВт і 220 кінських сил під капотом у вас буде в двигуні. Все це вам дає запас руху в сукупності до 440 км і розгін до першої сотні за 7,2 секунди. Чим не ідеальний варіант? Це в нас займає також китайський варіант, а це BYD Han, і недаремно його називають китайською Теслою, тому що цей монстр має під капотом 494 кінські сили, розгін до першої сотні за 3,9 секунд, про що свідоцтвує надпис на кришці багажнику позаду автомобілю. І в цілому автомобіль має досить комфортний салон, багато функцій, великий монітор, все як в Теслі, але, як кажуть китайці, як в Теслі, але краще. Електромобіль має кілька варіацій батареї, одна з яких 70 кВт годин, якої вистачає приблизно на 500 км запасу руху. Варіант гідний уваги, і так, китайці можуть робити гарні електромобілі. Шосте місце нашого топу займає електромобіль також виробництва BYD, модель E5. І якщо ви думали, що китайці вміють робити лише великі пафосні електромобілі, то ні. BYD E5 – це гарний варіант для тих, хто хоче економити на всьому. Тобто цей варіант має батарею 51 кВт годину, запас руху близько 400 км, і все це при потужності в 134 кінські сили. Це електромобіль в гарному кузові седану, який багато людей беруть як для особистого користування, так і для варіантів там таксі, можливо, перевезень по просто роботі бізнесу, чи взагалі як варіант з'їздити на роботу та додому. Варіант комфортний, вартий уваги, але ми переходимо до нашого топ-5. А п'яте місце нашого топу займає компактний хетчбек з Америки Chevrolet Bolt, який має батарею 63 кВт години, яка забезпечує йому запас ходу близько 380-400 км. Це компактний хетчбек, який має гарний дизайн та невеликі розміри. Просто ідеальний міський житель.
І плавно переходимо до четвертого місця. На четвертому місці в нас Nissan Leaf. Мабуть, немає на цілому світі людини, яка б не чула про Nissan Leaf, тому що це наймасовіший в світі електромобіль. Так, зараз в наші часи його характеристики звучать більше, ніж скромно, це 24 кВт та 130 км запас, але всі ми маємо пам'ятати, з чого все починалось. Зараз Nissan Leaf доступний як з батареєю 40 кВт, так і з батареєю 60 кВт, які забезпечують запас руху до 400 км. Але все ж таки він поступається варіантам з Китаю в ту саму вартість, тому четверте місце. А трійку нашого топу очолює дітище Ілона Маска, а саме Tesla Model S, вихід якої перевернув просто увесь світ електромобілів. В цьому автомобілі з перших його версій були розвинені всі ті максимально потрібні нам речі в Теслах, в електромобілях, які ми зараз знаємо. Це те, що електромобіль не коштує дешево, те, що електромобіль може бути з повною комплектацією, в ньому можуть бути і підігріви, і вентиляції, і при цьому електромобіль може багато проїхати на одній зарядці. Все це розпочалося з Тесли, і саме Tesla Model S була першовідкривачем в цьому, так би мовити, ділі. Наразі всі Тесли від S до X відповідають цим критеріям, і саме тому вони займають третє місце, тому що все ж таки вартість також відіграє свою роль. Ну а на другому місці в нас Volkswagen ID4. Автомобілі марки Volkswagen та й в цілому ВАГ-групи завжди були лідерами в продажу, ну, якщо не на перших місцях, то в будь-якому разі там в першу десятку вони входили. І саме в електромобілях Volkswagen вчасно встигли зробити саме такий гарний варіант на всіх платформах. Це і ID3, і ID6, і ID4, але саме ID4 увійшов в наш топ як один з наймасовіших електромобілів, які ви, наші любі друзі, замовляєте з Китаю, можливо, там хтось замовляє їх з Америки, але більшість електромобілів таких іде нові з Китаю, тому що вартість плюс-мінус однакова, але при цьому автомобіль буде новий, без пробігу і цілий. Електромобіль має батарею 83 кВт години, запас руху близько 550 км, на практиці це буде 500 км, це якщо комплектація у вас буде від Pure Plus до Pro, тобто задній привід, якщо це комплектація Prime, там буде 450 км, але при цьому у вас буде повний привід. Електромобіль обладнаний всіма варіаціями, і, до речі, він буває в двох кузовах. Варіант Volkswagen ID4X і Volkswagen ID4 Cross. Від ними є декілька відмінностей, незначних, але все ж таки є. Відео по ним буде ось тут.
І на першому місці нашого топу розмістився безпосередній лідер і по запитам, і з продажу, і, в принципі, напевно, по характеристикам також. А це Honda M-NV 2021 модельного року. Електромобіль, який затьмарив як електромобілі з Америки, так і електромобілі з Кореї, з будь-яких інших країн через свою вартість та свої характеристики по запасу руху по батареї. Обладнаний він 61 кВт батареєю виробництва CATL. Крім цього, електромобіль має гарну динаміку, гарно кермується, побудований на базі автомобілю Honda HR-V, тобто там ходові частини можуть підійти від нього, різні технічні дані в них плюс-мінус однакові. Крім того, електромобіль гарний, комфортний в салоні, має там деякі зручні функції, такі як безпровідна зарядка чи, можливо, складання дзеркал. В нього є комплектація з панорамою, є комплектація з рейлінгами. Він має чудову, просто, ну, як на мене, це одна з найгарніших оптичних систем по всім електромобілям з Китаю, тому що, ну, це суцільна смуга передньої підсвітки, а також суцільний оцей американський такий собі стиль задніх ліхтарів. Ну, вони гарно виглядають, це по-перше, по-друге, вони функціональні. Ну і по-третє, електромобіль проходить до 480 км по техпаспорту. На практиці вони проходять близько 400 км запасу руху. І це гарні показники на ту вартість, за яку цей автомобіль коштує. Отже, друзі, ось таким виявився наш топ-10 електромобілів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, який топ ви б хотіли бачити. І також, ну, можливо, у вас є якийсь досвід спілкування з електромобілями з нашого топу, який ми вже щойно записали. А з вами був я, Костя, компанія BEX AUTO, і ми чекаємо саме на вас. Звертайтесь до нас.